Ми доросліші стали на рік. Ми доросліші стали на рік.
Які вперше переступлять шкільний поріг і вперше сядуть за парту. Це для них такий
А я що гірша, хочу вчитися.
Майбутні першокласники, я від імені всіх випускників гарантую, що наша школа найкраща школа.
Саме в п'ятій школі ти знайдеш друзів, з якими проведеш всі свої 11 років.
Тут відкривається неймовірний простір можливостей, у які ви можете поринути.
Наша школа спеціалізується на англійській мові, саме тому я маю високі знання з цього предмету, які допоможуть мені у майбутньому житті. Також п'ята співпрацює з міжнародними проектами, такими як Engine та Flex, де ви можете вільно поспілкуватися із носіями мови.
Тут я брав участь у військово-патріотичній грі «Джура», де зміг отримати такі навички, як витривалість, стійкість, вміння витримувати тяжкі умови, а найголовніше – любити свою батьківщину.
Чудовий колектив та індивідуальний підхід до кожної дитини перетворять ці 12 років на найкращі спогади дитинства.
Наші прекрасні вчителі допоможуть вам знайти себе в цьому світі.
Школа – це не тільки однокласники, зустрічі та проекти, а й вчителі. Вони у нас неперевершені, не сумнівайтеся. І з ними можна проговорити цілу перерву про життя, а на уроці отримати якісні знання.
Дорогі першокласники!
Ура! Завтра в школу! Ну, нарешті можна і повчитися.